Доброго дня! Ще одна програма «Додатковий час» виходить на ваші телеекрани. І сьогодні ми з Володією Кукулою. Володя, дякую, що ви прийшли.
Дякую, що запросили.
Хочемо проаналізувати 17-й тур Християнської футбольної ліги, який відбувався на штучних полях фізкультурного коледжу. Ось. І перша гра, яка відбувалася на цьому полі, в цьому турі, і в 17-му гра між командами студентів Франківського коледжу Степана Граната, імені Степана Граната і, ну, абсолютно, можна сказати, фаворитом першої ліги командою «Успіх», де, хочу зразу так забігти наперед, де відбулася така досить маленька сенсація. Маленька сенсація. Студенти чуть не перемогли команду «Успіх», але Та, трішечки не вистачило, але це, ну, чуть-чуть не рахується, да?
трішечки не вистачило.
Треба все-таки результат.
Результат є результат.
Та, і результат був 4-5 на користь команди «Успіх». Ну, досить такий неочікуваний результат, адже ми знаємо, що «Успіх» завжди виграє там з більшим результатом.
Великим розривом, да.
Але от іменно в цьому матчу от такого не сталося. Як ти можеш прокоментувати цю гру і як думаєш, за рахунок чого от все-таки студенти все-таки от виклалися і, ну, як не як, все-таки якийсь результат є
Ну, гравці коледжу Степана Граната, вони досить великі молодці, що дали такий бій команді «Успіх». Ніхто їм такої гри не запропонував, мабуть, ще за оцих півтора кола, які вже пройшли. Досить хороша гра, багато курйозних голів можливо було забити.
Хочу один зазначити, один був з своєї половини в пусті ворота, хороший такий гол.
Ну, добре, що попав гравець коледжу. І, можливо, команда «Успіх», яка зараз іде на першому місці, вони вже фактично є чемпіонами другої ліги. Я думаю, що їх вже ніхто не догонить. І вони вже викладають склад, який, в принципі, просто приходить, щоб не втратити очки, ну, або просто пограти. І бачимо, що польовий гравець стояв на воротах в них, не дуже він воротар, як виявилось. Але все-таки команда «Успіх», побачивши, що вона програє цю гру, не знаю, можливо, більше зібралися, кучніше почали грати і досить швидко, можна сказати, в другому таймі вони відігралися і забили той переможний м'яч. Що фактично було дуже обідно команді коледжу Граната, тому що вони викладалися, впевнені, на всі 100% в цій грі і мали великий шанс, щоб зробити першу сенсацію.
Ну, класний матч був, досить такий інтересний. Я бачу, багато вболівальників було.
І, ну, респект двом командам, що вони показали таку хорошу гру. Добре, перейдемо далі. Наступний матч. Станіслав і Зоря 2. Станіслав програв команді Зоря 2 з рахунком 2-13. Ну, бачимо, що зараз Станіслав досить такий не найкращій формі. Взагалі, можна сказати, в одній з найпоганіших форм.
Найгірших форм зі всіх команд.
<laughs>
Ну, якщо брати фізичну форму.
Ну так. Ну так, ну ми бачимо, що зараз ну, Станіслав не може нічого показати командам, які зараз є в першій лізі.
Вони не можуть, вони приходять на ігри по четверо людей, важко щось показати в чотирьох.
В чотирьох. Так, в неповному складі. Ну так, але тим не менше, все-таки приходять, це добре.
Це їм плюс, так. Але водночас і мінус, що тільки четверо.
Ну так. Якщо б хоч би двох гравців, вони на заміну могли б досить непогано боротися за хорошу гру.
Так, боролися б досить. Ну, команда «Зоря» друга настроїлась на цю гру, бачимо, дуже сильно. 13-2, дуже хотіли.
Виграти.
Гравець команди «Зорі» другої Саїк Тарас дуже такий емоційний був в цьому поєдинку.
Ну, бачимо, що переживає за команду і хоче все-таки.
Команда все-таки, ну так, все-таки призи, щоб далеко не відпускати інші команди.
Да, зрозуміло. Ну, довго не будемо затримуватися на цьому матчі, адже тут, не думаю, що треба багато коментувати.
Все ясно.
Ми прийдемо далі до наступного матчу. Energy 2 виграла в команді FM з рахунком 4-1. От, Володь, прокоментуй цей матч, я надіюсь, ви бачили цей матч. Хоча FM в першому таймі вигравав з рахунком 1-0. Прокоментуй, будь ласка, за рахунок чого Energy 2 перемогла команду FM в другому таймі, забивши стільки голів.
Мабуть, все-таки більш агресивніше команда Energy 2 відносилась до цього поєдинку. Бачимо, що вони дуже жорстко грали. Суддя, правда, давав грати. І те, що вони пропустили перший м'яч, ну, судячи по тому, що я бачив, була рівна гра. Команда FM все-таки їм вдалося забити першим на контратаці.
На контратацію, до речі.
І так як Барселона. Ось.
Беремо приклад, хороший приклад, хорошої команди.
Хороший приклад. І досить таки перший тайм хороший показала команда FM, але все-таки, не знаю, мабуть, не стало чи сил, чи ось іменно цієї жорсткості в грі, і команда Energy 2 забила свої переможні м'ячі.
І потім вже команда посипалась. І потім вже команда FM посипалась.
Так, вже після 2-1, я думаю, було дуже важко FM грати, тому що це вічно під цим тиском.
Так.
А Energy 2, вони переважно володіли м'ячем і, ну, не знаю, ну трішечки не вистачило FM, щоб,
Ну да, ну надіємося, що в наступному матчі FM показує кращу гру, а Energy 2 можливо зробить сенсацію зиску.
ну, можливо, зробить, так.
Добре, перейдемо далі. Наступний матч. Смерч і Енергія 1-8. Прогнозований результат, в принципі, аутсайдер грав з середняком першої ліги, але з фаворитом, можна сказати, з хорошим таким.
З хорошим середняком, так.
Тому, ну, бачимо, що Смерч не може нічого ще поки що показувати такий рівень команд, які зараз знаходяться в другій, першій половині таблиці, в верхній половині таблиці.
Для Смерча добре, що вони хоч от і грають проти сильних суперників, але вони все-таки забивають там якісь один-два м'яча, що вони теж щось можуть хвататися, але в них дуже слабенький захист команди Смерч. Всі бачимо, молоді гравці на атаку грають і про захист зовсім забувають.
Да. Ну,
Ну а команда «Енергія», вони вже та, вони досить довго грають і, ну, просто, ну, у них хороший склад дійсно.
скористалася, в принципі, цим і забило стільки.
Виграли 8-1. З чим і вітаємо дійсно.
Привітаємо команду «Енергія» з трьома очками в середній таблиці. І вони ну, добре тримаються, в принципі, в першій лізі. А Смерч поки побажаємо кращих результатів, кращої зіграності. І я думаю, що це їм вдасться вже, ну, принаймні вже в другому сезоні.
Можливо.
Добре, наступний матч. Фенікс програв команді, ой, виграв в команду Штурм з рахунком 4-3. От прокоментуйте, будь ласка, цей матч. Все-таки ще раз нагадаю, що Штурм вигравав в першому таймі 3-0. І Фенікс ну, нічого не міг показати там в першому таймі, а в другому таймі все-таки він якось зібрався і забив 4 м'яча.
Досить. Після першого тайму був досить неочікуваний результат, як для мене, так і для більшості, так я думаю, людей, які знаходилися і бачили цю гру. Команда «Штурм» все-таки от не перший раз вони, можна сказати, втрачають так очки, чи набирають. Ні, я вибачаю, «Штурм», так.
Штурм. <laughs> Так.
Переплутав з Феніксом. Фенікс, вони все-таки перший тайм, можливо, якось дуже-дуже розслаблено вони грали, тому що три м'яча пропустити в першому таймі і по перерві, я не знаю, скільки там перерва тривала, 30 секунд, хвилину, якось їм вдалося все-таки зібратися, забити 4 м'ячі.
Ну да.
Ну, просто досить хороший підбір виконавців є у команди Фенікс, це саме Каші і, можливо, через нього.
Які все-таки зробили, можна сказати, гру в цьому матчі, адже він забив 3 м'яча, якщо не помиляюсь.
Ну, так як і в кожному матчі вони роблять гру. І команда «Штурм» трошки безвідповідально після 0-3 поставилася до саме цього гравця, що їм і не дозволило виграти команду
В цьому матчі. Да, ну інтересно.
Фенікс.
Інтересно, але все-таки треба віддати належне, команда Штурм все-таки, ну, забила 3 м'яча, і це, ну, мені здається, досить такий, ну, непоганий результат в першому таймі.
Але знаємо, що «Штурм» теж може, ще по першому колу вони і в ФМ виграли на останніх хвилинах, забили 3 м'яча, і в Зорі так само нічию вирвали.
Та. Ну, я думаю, якщо ще Штурму ще хоч би трошки, ну, не знаю, якогось такого характеру, чи ще щось, і, ну, команда зможе вигравати, я думаю, показувати досить таки непогані результати, які вона показувала в перших іграх, в першому колі.
Характеру гри бракує.
Ну таке, на цьому наш аналіз 17-го туру закінчується. З вами були Володя Кукула.
І Дмитро Андрусів, наш ведучий.
Володя, дякую, що ви були з нами. Зустрічаємося вже в суботу на футбольних полях і надіємося, будемо бачити хороший футбол. Нічого лишнього.
І нічого лишнього.
Все, до побачення.
До зустрічі.